Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий. Сполучені Штати Америки вважають Європу головною перешкодою для укладення мирної угоди. Команда Трампа намагається віддалити Зеленського від європейських лідерів, щоб чинити на нього більший тиск у своїх намаганнях укласти угоду щодо припинення розв'язаної Росією війни проти України. Про це пише Axios. Натомість у виданні кажуть, що президент не може ухвалювати радикальні рішення без консультації зі своїми ключовими союзниками у Європі. Настав час провести президентські вибори в Україні, адже їх не проводили вже занадто давно, так вважає американський президент Дональд Трамп. За його словами, вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Кого саме має на увазі Трамп, чи українську владу, чи народ, не зрозуміло. Водночас, зі слів очільника США, можливо, Зеленський переміг би на цих виборах, але наразі Трамп вважає, що в Україні вже немає демократії, прокоментував американський лідер і тему мирних переговорів. За його словами, Росія зараз має перевагу і в цьому немає жодних сумнівів. І що не стало відомо, Зеленський відповів Трампу на слова про вибори. Як зазначив глава держави, він завжди готовий. Зеленський розповів про кандидатів на керівника Офісу президента України. Серед претендентів на цю посаду є міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, міністр оборони Денис Шмигаль, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса та керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. За словами президента, він впевнений, що Рада разом з урядом зможе знайти кандидатуру, адже досі не визначилося з міністром юстиції та енергетики, проте є надія, що найближчим часом це вирішать. А тим часом Володимир Зеленський потрапив до рейтингу найвпливовіших людей Європи за версією Політіко. Список очолив Трамп, Путін теж є в рейтингу, він під номером 5, а от Зеленський 14-й. Додам, що до топ-3 друге місце Метте Фредеріксен, а третє Фрідріх Мерц.
Економіка.
Держава віддасть 9 мільярдів гривень на дороги до Буковеля. Про це пише сайт «Наші гроші». За даними журналістів, наразі протендерили вже 2,5 мільярди, в планах ще 6,6 на дорогу до курорту, який належить нардепу Ігорю Палиці. За інформацією від ініціативної групи «Фрі Свидовець», керівництво Буковелю ще у 2022 році зверталося до двох сільрад з ініціативою запустити підготовку до будівництва нових курортів «Бистриця» і «Турбат». План був масштабний, понад 25 тисяч відпочивальників одночасно, більше 200 кілометрів трас, десятки підйомників. Паралельно в регіоні просувають давні мегапроєкти «Свидовець», розрахований на 28 тисяч туристів та понад 700 гектарів інфраструктури.
Суспільство.
У Кабміні обіцяють українцям більше світла. Водночас в Укренерго зазначили, що ситуація непроста і зараз по всій країні ввели екстрені відключення електроенергії. Причиною є атаки ворога на нашу енергосистему. З цим Національний банк України пов'язав і масовий виїзд українців за кордон. За даними фінустанови, всього за місяць з України виїхали понад 138 тисяч людей. Тобто люди не хочуть зимувати з відключеннями. Що цікаво, прикордонники таку інформацію спростували.
Тож яка реальна ситуація? Чи дійсно українці масово їдуть за межі країни через посилення атак ворога і проблеми зі світлом? І чи фіксують збільшення перетинів кордону на Львівщині? Про це дізнався наш Ілля Федунь.
І справді, інформація, яку озвучили в Національному банку, та дані від наших прикордонників не збігаються. Чомусь фіксують зовсім інші цифри. Це я про наших прикордонників, як розповіла в коментарі для FM Галичина речниця 7-го прикордонного карпатського загону Світлана Бурда, за жовтень і листопад люди навпаки більше повертаються в Україну, ніж виїжджають.
Початку вересня пасажиропотік через пункти пропуску на Львівщині почав знижуватись. У літні місяці ми спостерігали стабільно високі показники як на в'їзд, так і на виїзд, що було в першу чергу зумовлено сезоном відпусток і активним рухом туристів. За нашою офіційною статистикою, влітку кордон в обох напрямках перетнуло понад 4,7 мільйона громадян. Ну і якщо говорити про період зараз, то для порівняння за 3 місяці осені, це вересень, жовтень і листопад, ця цифра склала трохи більше 3,5 мільйона осіб. Це, власне, чіткий індикатор зниження загального пасажиропотоку. Зокрема, у листопаді до України прибуло на 12 тисяч і 8 громадян більше, ніж виїхало.
А от чи є серед тих, хто виїжджає, батьки з дітьми, чи не фіксують у школах відтік учнів через посилення атак ворога та проблеми зі світлом? Про це почуємо від Вікторії Жуковської.
Ми запитали у луцьких школах, чи помічають вони тенденцію, коли батьки забирають дітей, аби перечекати холодну пору за межами країни, та чи готові заклади до можливих тривалих відключень світла. Про ситуацію в ліцеї номер 1 міста Луцька у коментарі FM Галичина розповів директор Андрій Киця.
Я вам скажу так, не то, що масово, навіть і одиничних випадків поки що у нас таких немає. Буває, що окремі виїжджають, повертаються назад, ну це в межах, так скажемо, якоїсь чи сімейної подорожі, чи, можливо, в гості когось провідати. Але щоб масового від'їзду у нас зараз такого немає. Чи готові ми до роботи в умовах блекауту? Це все залежить від того, наскільки він буде сильний, цей блекаут. Тому що у нас ключовим зараз є питання опалення. У нас є сьогодні електрогенератор, який працює і який зможе забезпечити повністю подачу електроенергії саме на котельню. Під час світлового дня ми зможемо навчати дітей навіть у умовах, коли не буде електроенергії.
Ми також запитали перехожих, чи планують вони їхати за кордон на зиму через ризики блекаутів і посилення атак. Думки дізнавалася моя колега Дар'я Микосянчик.
Атаки ворога не припиняються. Перезимувати дедалі випробовуюче. Ми запитали в українців, чи планують вони виїжджати за кордон узимку.
Ми не плануємо виїхати, тому що вся моя сім'я знаходиться тут, і виїхати за кордон це потрібно, мати до кого їхати або знати, куди ти їдеш.
Ні, не планую виїжджати на зиму. Ще ні разу не виїжджала за кордон після повномасштабного вторгнення і не планую.
Мені без світла теж добре. Я планую. Я буду виїжджати. Нідерланди.
Не збираюся. Я тут якось переб'юся. Без світла.
Не знаю, мені добре тут. Ну, тобто, як добре, зі всім, що в нас є, але мені добре тут.
Спорт.
Львівські Карпати планують звільнити головного тренера Владислава Лопашка. Хто не задоволений його роботою та чи це головна причина ймовірного звільнення? Про це і не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 6 до 9 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 7. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 є проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.